Люфт розподільчих валів – це досить тонка така річ, того обов'язково перевіряйте їх. Оцей люфт, наприклад, допустимий. Мінімальний люфт має бути, і він зникає, коли олива закачується в розподільчий вал. Коли люфт вище мінімального, тобто ви бачите значну перекладку, то краще його замінити, щоб потім не було ніяких проблем. У нас вже неодноразово були ситуації, що власник каже: хлопці, у мене капіталка, у мене поршень стукає. 100% впевнений, що поршень. Ми починаємо з демонтажу бугельної кришечки, демонтуємо вали, просто розбитий. Максимально розбитий. Чи можна міняти лопатки просто в розподільчих валах? Тим паче він ж тут, бачите, на болтиках, а чому ні? Він ж не завальцований. Друзі, ми не рекомендуємо. Ну, от не потрібно це робити. Візьми краще БУ, от, або новий навіть дешевої якості, якийсь Бурсехант, якийсь БГА, але новий є новий. На жаль, лопатки, які продаються в соціальних мережах або просто в інтернеті, вони досить м'якої якості. І потім вони розбиваються набагато швидше, стружка летить в масляну систему і можете попасти навіть на капіталку.